Індоли – це органічні сполуки, які мають хімічну формулу C вісім H сім N і є похідними бензену. Вони зустрічаються в природі, зокрема в рослинних продуктах, і мають кілька біологічно активних властивостей. Перша – антиканцерогенна властивість. Друга – детоксикація. Третя – протизапальні властивості. Четверта – антиоксидантні властивості. П'ята – взаємодія з мікрофлорою кишечника. Джерела – капуста, брокколі, брюссельська капуста, кольорова капуста. Капуста містить значну кількість індолів. Далі – бобові, квасоля, горох, гриби, деякі види містять. Далі, знову ж, до всього відносимося збалансовано, не перегибаємо палку, тому що коли ви велику кількість їх споживаєте, може бути навантаження на організм, на роботу підшлункової печінки. Знову ж шукаємо натуральні джерела, овочі, бобові, балансуємо своє харчування, якщо у вас є вміння це зробити, тому що збалансувати харчування зараз досить важко, тому що їжа в нас бідна на вітаміни, на мінерали. Якщо більше цікавить, будь ласка, звертайтеся до консультанта по харчуванню.